Лія, ку-ку. Все добре, доць? Угу. Все добре, їдемо на 8 вдвох. Група продовженого дня, хоча сьогодні короткий день в школі, але в Лії він і в Миколая о 8 починається. Інші діти самі на 9 їдуть. Довелося трошки затриматись. Лія зайшла за ворота, почала бігти. Я ще їй сказала, поспішай, біжи, і вона перечепилась, впала. Трошечки забила коліна, почала плакати. Тож обіймала, цілувала, заспокоювала. Таке життя. Тож тепер запізнюся хвилин на 10. Менше з тим. Сьогодні в мене 7,5 годин роботи. Перші 4 години в трьох будинках, без перерви, там буквально 5 хвилин між будинками. Все це на велосипеді сьогодні. Тільки в другій половині дня візьму робочу машину, щоб на фізіотерапію відвести мадам. Все, прискорююсь. Проспект Вокзальний. Авеню де ля Гер. Де ля Гах, насправді. Гех – це війна, а Гах – це вокзал. Вже майже не помиляюся. Bonjour! Закінчила першу годину. Зараз у мене 2 години в мадам художниці. Тут все пройшло, як завжди. Нагадую, що мадам лежить, не встає, але вранці не треба її піднімати. Зараз тільки Поміняти протексіон, так би мовити, підгузки, приготувати сніданок, все зробити, щоб мадам поїла, прибрати. А після мене прийде медсестра чи медбрат, будуть вже мити, переодягати і піднімати, пересаджувати в крісло, де вона проведе весь день. А вечором вже моя колега її пересадить, <clears throat> переложить назад вже в ліжко. Я це теж робила. А ось зараз я буду кожного ранку на цьому тижні до неї приходити. Все, зараз їду на вулицю Віктора Гюго.
Attends une seconde, attends une seconde, je te rappelle. Ne raccroche pas.
J'ai fini. Ще 2 години є. Їду в будинок письменника. Ще годинка, потім забираю дітей. Bonjour. Так, закінчила і тут годинку. І в мене 2 хвилини до відкриття воріт в школі. Майже встигаю. Прискорююсь. От ти смішна. Ми з Лією в бюро за ключами для робочої машини. Супер, бо я не тільки ключі взяла, я ще їй пояснила, що мені машина потрібна до того, як я їду на фізіотерапію з клієнткою. 2 години мені треба буде перед цим працювати, і це доволі далеко. Замість курильниці мені поставили інших клієнтів, я в них була, і це доволі далеко. Близько 3 кілометрів до них їхати, і потім в мене 5 хвилин, щоб на велику повернутися в мерію, взяти ключі, піти на парковку, забрати машину, сісти і встигнути, і все це за 5 хвилин, і доїхати до Франсуаз. Тож кажу, без варіантів, машина мені потрібна одразу. Тож я другу половину дня буду як Королева на електромобілі, так, Лія? Все. Йду на парковку. Хлопці зараз поїдуть на баскетбол. Тренування в них на годинку. Потім мають всі погуляти на вулиці. Така інструкція в дітей. А мені ще 3,5 години працювати в двох місцях. Ось вона. Зоя. Рено Зоя. Колись у мене буде щось на кшталт такої машини. Поїхали. Так, зараз їду на так звану ферму колишню, так як я це називаю. Я вам про це розповідала місце, тому що сам будинок видно, що такий класичний фермерський, як у Франції, з таким ангаром чи хлівом, не знаю, як це назвати правильно. Ось, а ось землі там обмаль навколо. Зате побудовано багато промислових виробництв, там бетонний завод, можна сказати, через паркан, і різні інші установи. З чого я зробила таку здогадку, що колись це було фермерське господарство, було багато землі, а потім її поступово розпродали і вже потім залишилось мешкати тільки в цьому будинку. Там навіть є такий сарай, прибудований до будинку, ближче до входу, до дороги. І там клітки, якими видно, що ніхто не користувався, але наскільки в мене є досвід такого, те, що бачила в селі, то це щось на кшталт кліток для кроликів або ось таких ось тварин, не курячі. Але настільки таке ржаве вже і старе, старезне, напівзавалене, що можна зробити висновок років 20-30, може вже точно там не займаються цим. Відчинили в нас на першому поверсі, це означає, що католики збираються, діти. Дитячий гурток сьогодні релігійний в них буде. Так, ну то мої діти трохи посидять тихенько, не захочуть виходити гуляти, поки там будуть заняття йти. Bonjour. Оп. Bonjour, madame.
Bonjour! Au revoir, madame! Дочка на городі порається, помідори розрихлюючи, прополює. Ну що, поїхали. Ще трошки попрацюємо. Насправді, останній етап не такий складний, просто треба зачекати буде. Мадам відвести, зачекати і транспортувати назад. Тож це, можна сказати, майже відпочинок. Ще це знаходиться один від одного будинки просто на відстані 500 метрів. Тож навіть далеко не треба їхати. Так, вже біля центру, вже чекаю. Записала коротку нотатку для вас, щоб на каналі вийшло ще одне відео. Працюю нон-стоп в Ютубі і в фізичному світі у Франції. А в нас щось хмариться, грім гримить, буде таки дощ. За прогнозами найближчі кілька днів буде дощити. Подивимось, як щільно і як довго. Але таке. Ну і типовий приклад того, як я знаю французьку мову, що ви мені в попередньому влозі мене почали виправляти. Одразу багато коментарів про те, що я там сказала, що моя клієнтка, француженка, коли дізналася, що в мене 5 дітей, сказала, що в Мірей Матьє було 13 дітей, чи є 13 дітей, і ну, ось так я її зрозуміла. І мене виправили, що в неї взагалі дітей немає, а от вона сама з багатодітної родини, де було 13 дітей, і яких там написали мені навіть, що їй довелося все життя їх утримувати, ну, тому що вона ось, я думаю, була заможніша набагато, а сім'я була в неї бідна, тобто вона походить з якоїсь бідної багатодітної родини. Менше з тим, <laughs> я про те, що я вам дуже вдячна, що ви пильнуєте, виправляєте мене, але ось уявіть, ну, наскільки <laughs> мій рівень французької мови. Здавалося б, зрозуміла контекст, але ось настільки помилилася, що не в неї 13 дітей, а вона з сім'ї, де 13 дітей. Але, в принципі, якщо уявити, як мені моя клієнтка про це сказала, ну, як мені мадам сказала про це, то ну, вона сказала, що Мірей Матьє 13 дітей. І вона мала на увазі сім'ю батьків, ну, тобто, що вона з сім'ї, де 13 дітей, але я думаю, що набір слів був приблизно такий, як я його і зрозуміла, що в неї 13 дітей.
Це тонкощі. Тобто, як все складно. Добре, насправді можна було, мені здається, в будь-якій мові так висловити, щоб можна було не зрозуміти чітко. Якщо уявлення не маєш, а я про біографію Мірей Матьє не знаю нічого від слова зовсім. Тому таке могло статися, вибачте, що ось так обмовилась. Так, звільнилась на 8 хвилин раніше. Мені минулого разу, зараз я розвертаюсь, мені минулого разу одна моя недоброзичливиця, <laughs> мабуть, так правильно казати, написала. Звільнилась на 10 хвилин раніше, ну, маючи на увазі, як це я собі таке дозволяю. Але насправді в даному випадку я мадам, яку звуть Франсуаз, вожу на фізіотерапію, в мене 1,5 години. І зазвичай, ну, вона, насправді вона оплачує самостійно цей час, ну, наймає ось так для таких послуг прибирання. Я думаю, це пов'язано з тим, що її доходи дозволяють. Ну, немає вона там пільги, щоб в неї прям безкоштовні ці послуги були, але вона може собі це дозволити. І отже, вона наймає перевізників, тобто і прибирають моя агенція в неї, і ось я її вожу. Вона виділила на це 1,5 години, щоб точно там не поспішати, не запізнюватись. І коли ми приїжджаємо раніше, бувало, що і на 20 хвилин раніше виходило. Вона мене відпускає, але було кілька разів. Я її щораз запитую обов'язково кілька щось, ну, тобто анкох, <laughs> що ще, ну, ви хочете, щоб я зробила. Ну, переважна більшість разів вона мені каже, що ні. А інколи було, просила навіть їй попилисосити трохи в залі. Так, це я трохи тут заплуталася. <laughs> Ні, їду. Кілька разів щось прибрати, щось розпакувати коробки було, там, або я за поштою їй ходжу, там, сміттєві баки доводжу до будинку, бо вона в такому провулочку живе, що баки сміттєві треба вивозити до дороги. Їй допомагають з цим сусіди, а ось забирати інколи вона просить мене. Сьогодні нічого такого не треба було. Ми єдине, що потрапили трохи в тягнучку, уявляєте, в карбоні. <laughs> Хвилин 5 стояли, потроху просувалися там на перехресті, але це ще й пов'язано. Сьогодні багато машин на дорозі саме зараз, бо діти після гуртків, батьки їх возять в середу, ось друга половина дня цьому присвячена. І батьки возять, і розвозять, і забирають. І зараз вечір, тобто діти Після гуртків повертаються додому, машин дуже багато. Ну і, мабуть, з цим було пов'язано, що ми так довго стояли, повільно їхали. Менше з тим. Отже, я не самовільно йду на 10 хвилин раніше, а сьогодні на 8 хвилин раніше вдалося піти. Але враховуючи, що мені треба поставити на парковку машину, тобто я до 17:30 маю працювати, мені ще треба поставити машину на парковку і віднести ключі, залишити в спеціальному місці в мерії. А так на сьогодні все, робочий день закінчився. 7,5 годин саме роботи, плюс переміщення. Діти, чоловік вже вдома має бути. Годинку тому, що мені дзвонив, що їде. Це він раніше чомусь сьогодні звільнився. І він має вже бути вдома з дітьми. А хто це тут гуляє? <laughs> Папарацци. Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що переглянули цей влог за середу. Розповідала, показувала, що мене оточує, як проходить день робочий. Нічого особливого, лише ввечері ми ще поїхали з чоловіком в супермаркет, в Нетто, купили деякі продукти, тому що в нас закінчилися запаси, скажімо так, дечого. Але бажання, сил, головне, що сил, настрою не було знімати ті покупки. Вибачте мене, будь ласка, знаю, що певна кількість з моїх глядачів, постійних глядачок, люблять такий формат відео, дивитися, що і по чому ми купили в супермаркеті. Буду виправлятися, може буде більше сил, менше роботи, тоді частіше буде такий контент супермаркетів, продуктовий. А поки що так, як є, власне, готую для вас наступний влог. Дякую, що ставите вподобайки, що пишете коментарі, що ви всі підписані, і за те, що допомагаєте Збройним силам України, за те, що долучаєтесь до нашого збору. Під цим відео в описі, як завжди, є реквізити, тому, будь ласка, долучайтеся невеликою посильною для вас сумою, але часто завжди вас про це прошу. Все, дякую. Спокійного вам дня, наскільки це може бути. Будьте в безпеці. До нових зустрічей. Бувайте.